Вчора почав колоти дрова і вломив топорище. Зараз буду набивати друге. Дивіться далі. Далі беремо таку кришку з-під банки, що закатувати. Беремо цвяхи і прибиваємо. Далі беремо таку півлітрову бутилку, обрізаємо з того і з того боку і надіваємо на топорище, щоб воно тут не розбивалося. І йдемо нагрівати. Включаємо газ і гріємо. Можна горілкою або феном, в моєму випадку на газовій плиті. І нагріваємо. Отак. Щоб гарно тримало. І все. Колем. Оп. То для того, той захист, щоб як будете рубати, би топорище так не розбивалося. І все.